Друзі, привіт! Audi a чотири, Європа, двісті тридцять з лишнім пробіг. І ще раз хочу сказати, що от Європа не намазує машини, бачите, нема ніякого плаку. І текстура більш-менш чиста, бо саме плак наноситься, потім пилинки падають і забувається текстура, і вони стають такі страшні, як в нас чомусь так люблять заюзати ті тачки. Насправді це все через той сраний антидогляд. Машинка ніби так непогана, але подивитися на сідухи, тут жопа. Бачите, які колтуни, вона вся в плямах. В общем, подивіться, який підлокотник, це світлий салончик, і вона вся така досить-досить брудна. Чого стоїть тільки отака от штука в голові. Так, мішки все грязне. Де, де. Вон, бля, фе. Також під ногами. Не печально, не критично, але щось є. Коврики, вон вже де ручка протерлась. Але ніби не біда, не біда. Так, круто. Крутий салон в Audi. Так, шторки. Круто. В общем, карти ніби непогані. Ну, типу, без плагу, без нічого такого натирання. Але оці духи тут прям дуже брудні. Дуже прям такі всі в плямах. Бруднющі, бруднющі волосся всякі. Але і не Америка. Америка чомусь пожорстче приїжджає, то вже такий так пожорстче. І не знаю, що це таке. Цікава штука якась. Зато, друзі, подивіться, який багажник. Можна сказати, взагалі чистенький. Дуже круто. Дуже, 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 дуже круто. Так що просто людина їздила якась грязна і тому так замастила салон. А в багажник сам не залазив, тому багажник остався чистий. Ну отак от. Коротше, сідухи і попилисосити, постирати. Ну і потолочок тут я не знаю, тут сіточка. Будемо бачити, може і піде. Буває всяке. Резинки такі дивні. Такі, друзі, давайте приступимо. Підмиємо ту красотку. Що, друзі, а чотири дали мені тягла. Все-таки вона була дуже забруднена, не так забруднена, як е, тут використовував чомусь німець. Чи хто тут не їздив, в общем, назвав його німцем. Оці всякі балончики спреєві, е, ці, з пінками. І це все дув, і це все цими щоточкою тою пластмасовою тягнув. В общем, воно тут є місця, коротше, дуже печальні. Отут взагалі ніяк не хотіло йти. Я це ще зранку мусив достірувати, тому воно таке ніби як пятно.
Отут ще мусив перестірувати це все, перебивати. <clears throat> І тут, коли то все мені от капнуло, тому от такі от ореольчі, зараз воно досохне. Але мені машину просто треба вже вигнати, перемістити, то думаю, зазнімлю. В загальному вона вся гарно помилася, всі пластики були без плагів, тільки от ці духи страшнющі. Є затертість на кермі, двісті тридцять тисяч, нагадуюсь. Отак от він виглядає. По ногах більш-менш все чотенько. Щось тут біле. О, бачите, вмило, певно. В общем, без таких особих локальних підкрасів. На тормозні отут є, і тут в кантику, але це так при фонарику. В загальному не видно. Так, потолочок також помився, все гарно, чистенько, біленьке. Паски не пішли повністю. Був би Мерседес, думаю, би пішов. От, це саме основне місце, де попадає на горло, і він не пішов. Я не хотів ворсити. Та я і не воршу ніколи, щотками не тру. Йде, йде, не йде, ну то бля, не йде, то що? Лишнє я не роблю, я машини не ушатую. Також отут є під локтем стерта. Така от, така от тачка дальнобойна. Їздив якийсь чувак дуже далеко і дуже довго в машині переміщався. Так, тут ніби все чотенько. Ну тут через те, що я ось частину ще всю пере, пере, перегрівав. От, і тут я перегрівав, бо було пятно. Ще є вологість. О, задні паски всі в ідеалі. Всі чистенькі, всі гарненькі. Задні місця теж, теж, теж він тут щось ворсив, бо він весь такий закашлачений. А може десь поїхав там в себе і хтось йому гарно хімкою. Бо пінилось дико. Один раз, друзі, попадаєш не туди і лишається назавжди. Навіть до масажиста попадаєш не до того і ти каліка на все життя. Так само попадаєш на хімчистку, де тобі щоткою, і вся ця машина вже буде мала цей, цю згадку на ціле життя. Ну, машину легше продати. Зі здоров'ям нашим треба бути завжди акуратним, знати, куди йти. В общем, друзі, тут все в ідеал. Оця сидуха відмилася, все красиво, без жодної плямочки. То, що от підлокотник мене дав, і та сідуха, мусив сьогодні ще її доробляти, ще раз нагадаюся. А в загальному все дуже круто вийшло. Я, я ся тішу, зараз вона досохне, я думаю, клієнта здивує. Він зразу п'ятсот баксів зверху. <laughs> Каже, тепер я точно заробив. Так що, друзі, дбаємо про тачки, а в кого світлий салон обов'язково раз в рік на стірку, це обов'язково. Без цього ну просто ніяк. Світлий салон потребує уваги.